Сьогоднішній день для нашої церкви особливий. Ми освятили ще один престол Божий, де буде переноситися безкровна жертва за наш народ і за всій світ. Я хотів би істинно подякувати Високопресвященнішому владики митрополиту Хустському і Виноградівському Марку за запрошення бути учасниками цього святого торжества. Ми всі архієреї, які тут присутні, маємо пряме відношення до цієї землі. І тому для нас все, що касається нашої віри і життя нашого народу, воно відчувається прямо в серці кожного з нас. І ця земля, де построєний храм, вона пропитана потом і молитву преподобного отця нашого Іова, який тут багато років потрудився, і хто його пам'ятає, а так вже постепенно становиться все мало і мало. Но я думаю, що в преданні людському, в церковному преданні пам'ять про нього залишиться вічно. Но саме головне, що він виповнив своє предназначення на цій землі. І його образ тихого, спокійного, но стойкого старця, який всю свою життя віддав для того, щоб бути Божим, це образець для кожного з нас. Да, не всі ми вибираємо путь монашества, не всі вибирають путь якийсь сугубий служення престолу Божому, но для всіх нас один ідеал – бути Божими, бути дітьми Божими і зробити так, щоб земне життя було началом вічності блаженної, а не вічності адської. І все в цьому плані залежить іменно лише від нас. Як ми направляємо свою волю, чи живемо ми по правді Божій, чи іскаємо кожен свою правду. Но якщо ми живемо по своїй правді, то ми ніколи не почуємо і не відчуємо правду Божої. І тому Господь дає нам ці великі заповіді, прості, які ми маємо виконувати і стремитися так, щоб кожний день, не просто тоді, коли ми приступаємо порог храма, а кожний день був пропитаний Нашим желанням бути Божими, нашим желанням виконувати заповіді Божі, нашим желанням, що би не сталося в цій земній житті, але обов'язково відчувати це велике завдання – йти на небо. І кожен із нас розуміє, що своїми силами це зробити неможливо. Але це можливо тільки, коли Господь дає свою благодать, і на образі преподобного отця нашого Іова ми видимо, що це зробити можна. Да, путь человеческого спасіння – це путь страданий. Другого путі не существує, коли ми кажемо, що ми переживаємо тяжкий період нашої церковної історії, це так, по-людськи. Но по-божому це найлучша можливість проявити свою віру, своє відношення до Бога і до церкви, своє відношення до тих обіцянок, які ми давали в таїнстві хрещення, а священники в таїнстві хіротонії. І дай Бог, щоб кожен із нас був достойним тих великих предназначень, які Господь поставив кожному із нас. І будемо усердно молитися преподобному і богоносному отцю нашому Іову, щоб і нам дав дерзновення, сил, терпіння, мужества бути Божими і дивитися на Його діла, на Його відношення до людей і до Бога, і хоч помаленьку, чуть-чуть, но кожен день становиться чуть-чуть лучше. У цьому і є путь християнської житті, у цьому і є путь вічності, яка тут починається. Всіх вас, дорогі владики, дорогі браті і сестри, з праздником! Нехай Господь по молитвам преподобного і богоносного отця нашого Іова і під покровительством Божої Матері захищає кожного із нас, дарує нашій землі мир, а всім нам вічне спасіння. Зі святом всіх!